Привіт, мене звати Іра, я лікар, працюю в Ірпені, працюю вже другий рік. Дуже красиве місто, мені подобається. Крім лікарської практики, також займаюся танцями і вивчаю психологію НЛП. 24 лютого був як майже звичайний день. Зранку був звичайний день, але прокинулись раніше, ніж зазвичай, збиралися на роботу. Дуже було шумно на вулиці, сигналізації, всі кудись біжать, метушаться. Спочатку не розумію, що робиться. І потім приходить дзвінок, що почалась війна. Не вірила, що вона розпочнеться так швидко і що розпочнеться саме з Києва. Думали, що буде більше розгортання на сході і півдні. Тому було трішечки якби неочікувано, що саме з Києва почнеться. Цей день вже на роботу не вийшов ніхто, нам був дзвінок, сказали, всі залишаються на своїх місцях і допомагають там, чим можуть. Якраз вдалося виїхати якраз за 2 дні до повної окупації. Як вдалося виїхати? <laughs> За день до дня виїзду з Ірпеня нам сказали, що буде перший евакуаційний поїзд. Подано було 5 вагонів, і щоб по всій можливості, щоб виїжджали всі жінки з дітьми і діти, щоб надати можливість військовим відбивати якби місто, скажімо, щоб їм не заважали діти і жінки. Перший день ми пішли в будинок, де був цоколь, сиділи в цоколі, якби в напівпідвальному приміщенні. І з нами були декілька квартир, здається, 6 чи 7 квартир, це 6-7 сімей, які з нами там знаходились. І були маленькі дітки, і від 8 місяців і там до 2-3 років. Якби <laughs> надавали трішки і психологічну допомогу, потрібно було заспокоїти спочатку усіх, бо були паніки, шоковий стан, і були навіть випадки, коли були панічні атаки. В більшості в жінок. Ну і діти, само собою. Дуже допомогло, мабуть, те, що я навчалася, якби таки вже знала до цього психологію і походила на курси. Допомогли певні техніки для того, щоб знайти в собі, от спочатку себе заспокоїти, як то називають техніка заземлення, <laughs> потім трьохпозиціонка, подивитися зі сторони. Тобто я абстрагувалася, ніби для мене це був як фільм, ніби я актор, акторка в фільмі, щоб я себе почувала тверезо в цій ситуації, щоб могла зважити, що і як, і при цьому допомогти іншим їх заспокоїти і контролювати <laughs> якби ситуацію. Найстрашніше перша ніч була, коли був підрив мостів. Ми недалеко знаходилися якраз біля цих мостів, були дуже масивні зриви. Так як перша ніч була з нальотами, то чули кожну хвилину, як літає авіація. І інколи було незрозуміло, чи це літає своя авіація, чи це літає авіація інших військових, <laughs> іншої країни-агресора. І чи буде зараз якийсь скид там бомб чи ракет у наш бік, чи не буде. Тобто кожен раз ми вдихали і видихали, <laughs> коли воно пролітало десь недалеко. Тобто не по нам, а десь далі, не по нашому дому. Це був вже, мабуть, шостий день, коли вже у нас майже не залишилось що їсти. <laughs> Магазини дуже або взагалі не працювали, тоді на один день їх відкрили, щоб хоч частину вже продуктів люди порозкупляли, які були, які залишилися в місті, не хотіли виїжджати. От, але в той день зранок був більш-менш спокійний, а з обіду почали знову нальоти і літали винищувачі, все. Ми вирішили з колегою піти в центр, <laughs> щоб набрати хоч якихось теж медикаментів, бо була потреба в них. І коли прийшли в центр, якраз почалось масивне таке бомбардування, ми перебули там, в центрі. І потім вже, як поверталися назад, за нами їхали танки. <laughs> Ми боялись повернутися, бо не знали, чи це наші вже їдуть, чи це вже їдуть, знову ж таки, агресори. Але потім, коли забігли за угол, краєм ока побачили, що це все-таки танки з українським прапором. Ми видихнули, значить, все під контролем, і вже добралися до нашої назад цілі. Надавали там допомогу, як могли. Так, да, нам дали з центру таке, що виїжджайте по можливості, от, і що буде евакуація. Цілу ніч хлопці розчищали <laughs> колії, щоб можна було пропустити ці поїзда. Він затримався на 4 години. Цей поїзд, була дуже велика кількість людей, загалом одні жінки з дітьми. Ми вже передостанні туди якби зайшли і приїхали в такому спокійному темпі, десь до години їхали до вокзалу київського.
І вже за 2 дні, як ми вже звідти виїхали, вже пішла, ну, вже окупація повна. Ну, тої частини, де ми знаходились, того кварталу. Повернулася так я літом. Повертатися вже не було так страшно. Переповнювали з однієї сторони емоції радості, те, що ми вірили до останнього, що ми туди повернемось, розпочнемо далі працювати. Вірили в наші, <laughs> як то кажуть, Збройні сили, тероборону. І коли повернулася туди, перехоплювала і радість, і смуток, все разом. Але розпочали далі практикувати, працювати. Теж почали інші люди повертатися, трішки почало заповнюватись місто. Вже по парках гуляли з дітьми. Тобто воно потихеньку почало відновлюватися. І це дуже радісно, що не дивлячись на такі обставини, люди все-таки повертаються і продовжують далі, ну, життя. Тобто життя продовжується. В нас були практичні виїзди по селах з наданням допомоги. І було морально нелегко, коли їздиш по селах, в ті частини, які були цілком окуповані, де велися ці бої, коли кожна друга хата в людей розвалена. Тобто хтось живе в якомусь сарайчику, хтось живе в там гаражі, що залишилося з цілого. Коли люди приходили і жалілись, і розказували свої історії, їм потрібна була як і допомога медична, так і підтримка психологічна. І надіюсь, що надалі буде штаб, який буде надавати цю підтримку посттравматичного синдрому. Так як і для діток, так і для жінок, і для всіх інших, і для військових, які повертаються. Це дуже важливо. Є дві категорії, да, людей. Є, які одразу виїхали 24 числа, і коли вони повернулися вже в деокупований, ну, вже наш, якби, Ірпінь після цих всіх дій, вони не до кінця все-таки відчули от те, що відбулося. Вони приїхали, і для них ніби не було ні війни, нічого. А є люди, які залишилися, були весь час там, надавали також допомогу, волонтерили, от, і на них це відклалось все-таки. Вони теж бачили на свої очі, ну, багато неприємних ситуацій і подій. То в них також переосмислення вже життя інше. Більше вони цінують життя, ніж щось матеріальне. І я думаю, що вони дуже сильні. Бо пережити те, що в тебе зруйновано усе, на що ти збирав кошти, ну, працював, а тут воно за секунду знищується. Ну, і при цьому продовжувати далі жити, вірити, знаходити якісь, ну, варіанти дії, як відновити скоріше. Були також люди, які приїхали з таких частин, де Маріуполь, І на прийомі розмовляють російською мовою. Я відповідаю українською. От, і вона каже, що «извините, я не понимаю український язик». Я кажу, а ви звідки переселили? Ну, переселенка. Вона каже, з Маріуполя. От. І був трішечки інцидент в плані розмови. Я не звертаю увагу, якою мовою. Для мене це не дуже критично, якою мовою людина спілкується. Головне, щоб вона була при цьому вічлива. Вона сказала, вибачте, що я не розумію українську, там можете, ну, я буду говорити російською, але там, можете мені, будь ласка, перекласти. Тоді була б інша розмова. А вона так критично сіла і так, я вас не розумію. Ну, вибачте, якщо ви не розумієте, тоді. Ну, інші, різні люди приїжджають все-таки. Деякі, які розуміють цю ситуацію і надіються, що вони повернуться знову після звільнення території. А інші вже їдуть з таким вже налаштуванням, що їм не буде вже куди повертатись. І вони вже шукають щось тут, на місці, в Києві, щоб тут вже знаходитись і якось продовжити далі жити. Так, цінності змінились. Ну, більше йде до того, що цінність все-таки життя важливіша, ніж щось більш матеріальне. Дивишся по-іншому трішки. Починаєш більше приділяти уваги тому, що раніше там не зробив, отак відкладаєш щось на пізніше, зараз не відкладаєш. От розумієш, що от я хочу, я це зараз роблю. Найшвидшої перемоги, терпіння і миру. Відновлення. <laughs> Хотілося б, щоб було найшвидше відновлення і щоб все було добре. Мають велику силу волі люди, що воно вкладаються і починають далі, ну, да, відбудовувати свої домівки. Є будинки, які були заморожені, новострої, але люди, навіть ті, які переїхали з вже інших тих частин регіонів України, вони починають тут купувати квартири з надією, що все-таки буде хороше, мирне <laughs> майбутнє.